З часу прийняття постанови, а це у нас 7 липня 2025 року, от 7 липня по той час надійшло майже 6 тисяч заявок. Більшості заявок ми призупиняємо розгляд, тому що заявки не містять ні фото, відеоматеріалів, а це потрібно. Але Покровська військова адміністрація співпрацює із є таке у нас Національний центр управління і випробувань космічних засобів. Також співпрацюємо з підрозділом Міністерства оборони, які безпосередньо знаходяться в зоні Покровська. Тобто нам йдуть на зустріч, також Нацпол нам йдуть на зустріч, і по нашому льотному завданню ми вже отримали десь декілька відеозйомок з дронів. Вже ми ідентифікували, тобто ми вже роздивились 56 об'єктів, з них 12 багатоквартирних будинків. З них можливо було по цим відеозйомкам і фото-відеоматеріалам такої якості, яка і прописана в 815 постанові, тобто там не всі відео-фотоматеріали можна приймати у розгляд, тільки тої якості, які прописані із тими метаданими, які прописані в 815 постанові. Тобто по тим матеріалам ми вже ідентифікували 3 багатоквартирних будинки по мікрорайону Лазурний, а це 188 квартир, і 17 одноповерхових будинків. По ним навіть заявок не було. Зараз ми інформуємо людей, щоб вони подавали заявки на компенсацію. Тобто ми розуміємо, що вже 205 родин мають право, ну, вже мають отримати сертифікати. А за результатами роботи комісії у нас вже 207 родин отримали за зруйноване житло сертифікати, і 785 родин отримали за пошкоджене житло. Загальна сума цих якраз отриманих вже людьми сертифікатів по Покровську – це 450 мільйонів гривень. 80% повинно бути зруйновано. Тобто чому зараз є велика кількість у нас, ну і, скажімо так, скарг від населення. Я розумію, що якщо там є 4 або 5 під'їздів, багатоповерхівка, один під'їзд зруйнований, а треба визнавати дом зруйнований. Комісія ніколи не визнає дом зруйнованим. Тобто потрібна експертиза цього ж будинку. А експерти не заїжджають, тому певні, а у людей нема квартир, а будинок стоїть. Тому такі великі скарги сьогодні є. Мало того, ми є перше місто, яке було, ну, скажімо так, кожного дня повністю атаковано дронами, і багато і одноповерхівок, і багатоповерхівок просто було уражено FPV-дронами і згоріли покрівлі. А основні стіни стоять. Таку будівлю, такий будинок також не можна визнати, ну, юридично неможливо визнати, що він зруйнований, тому що він підлягає відновленню, тому що тільки покрівля згоріла, хоча там жити неможливо. І є такі скарги. А це вирішується, я думаю, що буде і шляхи вирішення і цих питань. Наразі ситуація в Покровську кожного дня погіршується. І на сьогодні вона настільки, скажімо так, жорстка, що неможливо в принципі заїхати не на велосипеді. Вже важко навіть пішки зайти в місто. Тому нам допомагають тільки виключно військові. Якщо йде евакуація, або люди виходять, намагаються виходити пішки, хоча є непоодинокі випадки, коли людей вбивають, навіть ті, які йдуть в пішки, і через залізницю і так далі. На сьогодні мешкає людей 1261 в самому місті, в громаді 1937. Ну, ми готувалися вже до облоги, тому в місті Родинському, в місті Покровську є велика кількість набурених скважин. Так, ми вже не роздаємо питну воду, але є присутність у нас, ми розуміємо, що відбувається в місті, є присутність у нас комунальників там, з ними є зв'язок, тобто ми спілкуємося з ними, що відбувається. А також іще й працює магазин в місті Покровськ, як і прошлу зиму. Дрова, вода є, генератори. Він за 90 точно, відсоток руйнування. Не можна сказати, що все зруйновано під ноль, але немає такої будівлі, яка б не була пошкоджена або частково зруйнована. Ми кажемо і про всю інфраструктуру, інфраструктурні об'єкти, і про соціальні об'єкти виключно, ну, ми так називаємо великі, великі покрівлі. Тобто це відпрацьовував ворог кабами, ну, завжди і постійно в першу чергу. І багатоповерхівки, і приватний сектор також весь. Тому люди, які там залишаються, переходять з одного міста в друге.